Минуло багато років відтоді, як пролунав останній постріл Великої Вітчизняної війни, але страшні знахідки нагадують про себе і сьогодні. В Биринському лісі було знайдено снаряд. двадцять четвертого квітня до Новгород-Сіверського районного відділу Міністерства надзвичайних ситуацій надійшла інформація, що в районі Биринського лісу знайдено артилерійські снаряди часів Великої Вітчизняної війни. Хто знайшов ці снаряди, працівники М Н С не розголошують, але що міни знаходяться посеред лісу – це факт.
Відразу на місце була виїхана, виїхала оперативна група районного відділу М Н С для ідентифікації. По прибуттю групи було, був зроблений висновок, що необхідно залучення піротехнічної служби обласного управління М Н С України.
Рятувальний загін спеціального призначення Територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернігівській області, прибувши на місце, де знаходились снаряди, відразу почали роботу з їх утилізації, яка, за словами старшого лейтенанта Михайла Ільєва, вимагає кмітливості й уважності, адже один необережний крок може опинитись останнім в житті. Підготувавши все оснащення, настав момент істини – вибух.
Надійшло повідомлення, що був виявлений артилерійський снаряд калібру сто п'ятдесят два міліметри. Негайно на нього відреагували, приїхали, провели контрольну перевірку даної території. При перевірці даної території було виявлено дві мінометні міни калібру п'ятдесят міліметрів, які, ви бачили, були знешкоджені. І такі ситуації часто у нас бувають, тим паче зараз пішла, пішов такий період, зійшов сніг, у людей почались городи, люди копають, знаходять, виїжджаємо. Саме більше у нас бувають виїзда по Чернігівському району.
За останній час це не поодинокі випадки. Страшні знахідки років Великої Вітчизняної війни все частіше нагадують про себе. Залишки, а то й цілі снаряди мешканці міста та району нерідко знаходять на своїх ділянках. Тож необхідно бути обачним до себе та своїх вчинків, адже на місці вибуху може опинитись не рятувальний загін, а саме ви.